Артилерія в сучасному протистоянні між Росією та Україною – це головний інструмент боротьби. Тисячі снарядів на добу вилітають з пускових установок обох сторін. Попри те, що сучасні армії не воюють самим лише артилерійськими установками, світу доводиться шукати стволи, щоб якось перебити російські запаси. В рамках стратегічного партнерства артилеристи Зе Ес У отримали вже немало артилерійських систем натівського зразка. Сьогодні ж ми поговоримо про допомогу від британців, яка надійшла для Зе Ес У в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Це гаубиця L сто дев'ятнадцять калібру сто п'ять міліметрів. Це легка артилерійська установка та, попри свій калібр, в рази краща, ніж радянська сто двадцятиміліметрова Д тридцять. L сто дев'ятнадцять – це мобільна і доволі легка за своєю масою гаубиця. Її можна транспортувати як стволом до машини, так і стволом в напрямку стрільби. Вона доволі швидко встановлюється, що економить час приведення до бойової готовності. Ефективна робоча дальність стрільби від одинадцяти до чотирнадцяти кілометрів, це якщо говорити за звичайні снаряди. Використання активно-реактивних збільшує відстань до дев'ятнадцяти кілометрів. Можливість комбінувати снаряди і використовувати їх в залежності від специфіки бою – це великий плюс для такої системи. Попри те, що калібр тут сто п'ять міліметрів, це свого роду теж натівський стандарт, адже таким калібром користуються чимало країн Альянсу. Це означає, що артилерійського голоду не буде, адже боєприпаси до L сто дев'ятнадцять можна взяти у будь-якої країни, що використовує аналогічний калібр. Зокрема, США у своїх пакетах військової допомоги регулярно надають снаряди калібру сто п'ять міліметрів. Звичайно, що додаткові калібри – це ще й додаткове навантаження на логістику. Однак в умовах сьогоднішньої війни, коли Росія насипає з усього, що тільки можна, обирати, на жаль, не доводиться. Тим паче, що ця гаубиця доволі швидкострільна, як на свої розміри. Вона випускає по шість пострілів на хвилину під час перших двох хвилин стрільби. А якщо вогонь ведеться інтенсивно під час тридцяти хвилин, то скорострільність зменшується до трьох пострілів. І це тільки одна пускова установка. Батарея L сто дев'ятнадцять може добре засипати окупантам солі за комір, і це при тому, що сама гаубиця доволі маленька. Її і без того дуже важко помітити, тож для встановлення можна не копати відкатну яму. Через це вона швидко встановлюється і ще швидше може покинути вогневу позицію. До речі, вогнева підтримка здійснюється прямим і непрямим наведенням високомобільних, легких і піхотних окремих бригад. Її можна швидко пересувати і використовувати для забезпечення максимальної вогневої потужності. Вага дозволяє транспортувати її вантажівками, бронетранспортерами, гелікоптерами і навіть скидати з парашута. Всі ці аспекти роблять L сто дев'ятнадцять однією із наймобільніших гаубиць у світі.
L сто дев'ятнадцять – це свого роду легенда британської армії. Вона стала на озброєння корони ще в сімдесят п'ятому році, щоправда, тоді називалася L сто вісімнадцять. Один із найвідоміших прикладів використання – це Фолклендська війна у вісімдесят другому. Тоді гаубиці дуже добре себе зарекомендували. Одна система випускала по чотириста снарядів на добу. Вже сьогодні в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ця зброя показує себе і в Україні. Тим паче, що у нас уже L сто дев'ятнадцять. Фактично, це та сама L сто вісімнадцять, але перероблена для стрільби стандартними для США і НАТО боєприпасами. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить ця гаубиця всього лише дві тонни. Має калібр сто п'ять міліметрів і може вести вогонь до чотирнадцяти кілометрів звичайними снарядами і до дев'ятнадцяти під час використання активно-реактивних. Для її обслуговування потрібно семеро людей, хоча зазвичай справляються п'ятеро. Скорострільність від трьох до шести пострілів на хвилину. L сто дев'ятнадцять може використовувати стандартні, димові, світлові та активно-реактивні боєприпаси. Перевага у тому, що ця гаубиця має тридцять шість нарізів, а це дає максимальну швидкість снаряду. Зменшений калібр значно спрощує і транспортування, адже замість ящиків по вісімдесят кілограмів, ящики з боєприпасами до L сто дев'ятнадцять важать по п'ятдесят. Попри те, що гаубиця має ручне заряджання, вона запросто може в умілих руках перетворитися на дуже грізну і швидкострільну зброю. З такої установки можна знищувати легку броньовану техніку ворога, укріплені позиції та живу силу. Наявність таких систем у війську – це беззаперечно плюс. Можна йти за прикладом британців та американців. Вони використовують L сто дев'ятнадцять для вогневої підтримки легкопіхотних та аеромобільних військ, а також для оснащення десантно-штурмових підрозділів. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками такі гаубиці вже працюють на українських фронтах і допомагають Зе Ес У вибивати окупантів з нашої землі. Чим більше ми матимемо в себе на озброєнні різноманітних артилерійських установок, тим швидше наблизимо перемогу нашого війська.